Так і що, це мені треба буде дірку сверлити в стіні, щоб ці тумби повісити?
Не треба, тумби йдуть прикріплені до узголів'я. Тобто, чим зручно, якщо ви ліжко потім продали, переставили в іншу квартиру, розібрали, то у вас на стіні сліда не залишиться. Оця тумба, вона йде прикріплена до узголів'я. Дуже-дуже зручно в цьому плані, що у вас ззаду стіна, по-перше, по-друге, вам її не треба довбати, не попадете дрелью в електрику собі в провода. Це зручно. Моделька називається Strong, і в симетрію до тумб воно типу висить у повітрі. Бачите, нема ніжок. Ви коли будете вночі йти, отут махнете ногою, ви не вдаритесь мізинчиком об ніжку, тому що її по факту немає. Ніжка йде ось тут далі. І то вона скошена. Вона йде скошена, навіть тут ви не вдаритесь ногою, коли будете йти. Продумано? Продумано. Ніша для білизни присутня, велика, об'ємна. Помістите всі свої лахи. Ціна такого ліжка Strong 24 тисячі гривень. Є в наявності 160 і 180, більше 10 ліжок на складі в різних поєднаннях тканини і декору. Замовляйте на сайті SOLOHA є, і також є оплата частинами на 5 платежів.